Добра дитина була, добра і відважна.
Падав, ніколи не плакав, ніколи він впав, встав і їхав далі.
Сильні ноги, легенький, відносно сильних ніг, легенький верх, аеродинамічний.
Людина, яка стоїть в дубовому наряді, а потім на другий день йде ще після наряду зранку, зміняючись, виступає на чемпіонаті України і стає чемпіоном України.
Він казав, що він дав присягу. Він її порушити не міг.
Люди тікали з України, а він навпаки приїхав допомагати бити москаля.
Самий тяжкий мій день в моєму житті.
Не один раз йшли на нього штурмом противник, ворог. І всі штурми він відбив.
Такі хлопці, як він, вони є, вони не переводяться. І завдяки ним ми можемо кожен день жити.
Я ним пишався, пишаюся і буду пишатися, скільки буду жити.